І наступна доповідь – <clears throat> це вже від Європейського товариства з атеросклерозу, професор Мерал Кайикчіоглу, це професор кафедри кардіології медичного факультету університету Ізмір, Туреччина, дійсний член Європейського товариства кардіологів і дійсний член Європейського товариства з атеросклерозу, і крім того, керівник комітету національних товариств Європейського товариства з атеросклерозу, член Американського коледжу кардіологів, Американської асоціації серця, член Турецького товариства кардіологів, Турецької асоціації метаболічного синдрому і Турецької асоціації атеросклерозу. Я можу сказати, що професор Мерал Кайикчіоглу, вона буде також казати про промову свою «Жінки і серцево-судинні захворювання». Бачите, ми не домовлялися, але це дійсно актуальна проблема. Я переглянула досить швидко, тому що недавно отримали цей запис, її лекцію. Можу сказати, слайди не повторюються разом з моїми, але тут більше вже національного досвіду, і європейського, і національного досвіду Туреччини. Зараз послухайте, прошу до слова професор Майцер, Мерал Кайикчіоглу. Прошу.
Dear colleagues, uh, first of all, I want to express my sincere thanks for the organizing committee for inviting me such an important uh, scientific meeting in Ukraine.
Шановні колеги, перш за все хочу висловити щиру подяку оргкомітету за запрошення мене на таку важливу наукову зустріч в Україні.
These are my disclosures.
Це моє розкриття конфлікту інтересів.
Uh, let me begin with the European statistics, which shows the deaths by cause for all ages.
Дозвольте мені почати з європейської статистики, яка показує смертність із причинами для всіх вікових категорій.
And cardiovascular disease is the number one killer in men and women.
І серцево-судинні захворювання є вбивцею номер один як для чоловіків, так і для жінок.
And almost forty percent of, the, of all deaths in women and men are due to cardiovascular disease in Europe.
Майже сорок відсотків усіх смертей жінок і чоловіків в Європі спричинені серцево-судинними захворюваннями.
And when you look at the whole world, it's almost uh, half of women uh, die due to cardiovascular disease.
Якщо поглянути на весь світ, то майже половина жінок померла від серцево-судинних захворювань.
And if you look back to thirty to fifty years, you see that all the preventive measures have led to an important decrease in cardiovascular deaths in men, but this is not true for women.
І якщо озирнутися тридцять-п'ятдесят років назад, ми побачимо, що профілактичні заходи призвели до значного зниження смертності від серцево-судинних захворювань у чоловіків, але це не є так для жінок.
And more importantly, the myocardial infarction before the age of forty-five is steadily increasing in women uh, all over the world.
І що ще важливіше, інфаркти міокарду у віці до сорока п'яти років у жінок у всьому світі неухильно зростають.
And another important here on this topic is women's uh, low awareness about uh, cardiovascular disease in women.
Ще один важливий момент в цій темі – це низька обізнаність жінок про серцево-судинні захворювання жінок.
Uh, we conducted a survey in my country among almost eight thousand individuals, and this data showed us that the men and women, they both are not aware that cardiovascular disease as the major cause of death in women.
Ми провели опитування в моїй країні за участю майже восьми тисяч осіб, і ці дані показали нам, що чоловіки та жінки не знають, що основною причиною смерті жінок є серцево-судинні захворювання.
If we look at this, these circle uh, diagrams, we will realize that the red color shows the awareness.
Подивіться на ці кругові діаграми. Рожевий колір відповідає обізнаності.
It is less than Half in both men and women, and the, um, this awareness is not correlated to the education level.
І у чоловіків, і у жінок вона менше половини. І рівень обізнаності не корелює з рівнем освіти.
It is only correlated to older age, which means that getting older leads to realizing that women are really dying of cardiovascular disease.
Корелює лише зі старшим віком. Це означає, що старіння призводить до усвідомлення того, що жінки вмирають від серцево-судинних захворювань.
The awareness is also low among physicians. Uh, data from the United States has shown that eight percent of the primary care physicians, thirteen percent of the obstetricians, and only seventeen percent of the cardiologists are aware that cardiovascular disease is the most important cause of death in women.
Серед лікарів рівень обізнаності також низький. Дані зі Сполучених Штатів показали, що вісім відсотків лікарів первинної медичної допомоги, тринадцять відсотків акушерів і лише сімнадцять відсотків кардіологів знають, що серцево-судинні захворювання є найзначущою причиною смерті жінок.
Uh, when we look at the, another data from my country, this is a very new study that we conducted last month in my, uh, university.
Подивимося на інші дані з моєї країни. Це дуже нове дослідження, яке ми провели минулого місяця в моєму університеті.
We asked the, uh, healthcare workers who are older women.
Ми опитали медичних працівниць жінок, це були майже чотириста жінок, і ми зрозуміли, що більшість із них, дев'яносто відсотків, боялися захворіти на рак, а обізнаність серед них, медичних працівниць, про те, що серцево-судинні захворювання є основним вбивцею жінок, складала лише дев'ятнадцять відсотків.
It was almost four hundred women. We realized that most of them, ninety percent, were afraid of having a cancer, and awareness among uh, cardiovascular disease uh, as the major killer of women among the healthcare workers was only nineteen percent. And these women also were not caring for their own individual risk factors for atherosclerosis.
І ці жінки також не звертали уваги на власні індивідуальні фактори ризику атеросклерозу.
So lack of awareness is an important factor, and the reason underlying is these perceptions.
Отже, недостатня обізнаність є важливим фактором, і причина, що лежить в основі цього, це неправильне сприйняття.
Women think that, uh, heart disease is a man's problem, and also believe that only older women have heart disease.
Жінки вважають, що хвороба серця – це чоловіча проблема, а також, що серцеві хвороби є лише у літніх жінок, і головною причиною цього є те, що естроген захищає жінок від серцевих захворювань.
And the main reason for that is belief that estrogen protects women from heart disease. Uh, this is true, uh, during the childbearing age, but only if the woman, uh, had no risk factors.
Це вірно. Впродовж дітородного віку, але тільки якщо у жінки не було факторів ризику.
Let me explain this. Estrogen has a very severe effect on the woman's vessels.
Дозвольте мені це пояснити. Естроген дуже сильно впливає на судини жінки.
It leads to the woman's arteries to be more elastic, uh, uh, more, uh, smaller, uh, in size, and it's not associated with body, ma-, body mass index or, or left ventricular hypertrophy.
Це призводить до того, що артерії жінки стають більш еластичними, меншими за розміром, і це не пов'язано з індексом маси тіла чи гіпертрофією лівого шлуночка.
And also it leads, uh, the woman's arteries to be more reactive to increased inflammation.
А також це призводить до того, що артерії жінки чутливіше реагують на запалення.
And if there is a risk factor, this kind of arteries leads to, uh, become a more harmful, uh, to women.
І якщо є фактор ризику, то такі артерії стають більш шкідливими для жінок.
Another explanation, let me show with the these diagrams, these pictures.
Ще одне пояснення. Дозвольте мені показати на цих діаграмах, на цих малюнках.
On the left-hand side, there's a men's artery with atheroma.
Ліворуч чоловіча артерія з атеромою, праворуч артерія молодої жінки з атеромою.
On the right-hand side, there's a young woman's artery with, uh, atheroma. As you can see here in men, the atheroma grows, uh, towards the lumen, making the stenosis.
Як бачите, у чоловіків атерома росте в напрямку просвіту, всередину, утворюючи стеноз.
But In women, due to the elastic artery small size, grows outside the lumen.
Але у жінок через еластичні артерії невеликого розміру вона росте за межі просвіту.
So this means a more eccentric remodel, which leads to more atypical symptoms because the lumen is not narrow, more vascular dysfunction in women, non-obstructive lesions we call MINOCA, uh, more diffuse arteriosclerosis, less calcification, leading to softer plaque, and all means more ischemia in women.
Отже, це означає більш ексцентричне ремоделювання, яке призводить до більш атипових симптомів, оскільки просвіт не звужується, і до більшої м'язової дисфункції у жінок, необструктивних уражень, які ми називаємо мінока, інфаркт міокарда без обструктивного ураження коронарних артерій, більш дифузного артеріосклерозу, меншої кваліфікації, що призводить до більш м'яких бляшок.
And these misconceptions and the consequences of the estrogen effect in women.
І все це означає більшу ішемію у жінок.
If there is a risk factor, then the atheroma leads to atypical symptoms, and this leads to more difficult in the difficulty to diagnose, leading to late diagnosis, late treatment, less aggressive treatment, and less preventive measures, and all in turn leads to uh, higher mortality in women and than in men atherosclerosis.
І через ці неправильні уявлення та наслідки впливу естрогену на жінок із фактором ризику, атерома призводить до нетипових симптомів, і це призводить до більших труднощів у діагностиці, в свою чергу до запізнення діагностики, запізнення лікування, менш агресивного лікування та зменшення профілактичної ремісії. І все це разом призводить до більш високої смертності у жінок, а також і у чоловіків з атеросклерозом.
Uh, this data is from my country. When we look at the all M I, S T elevation M Is, we see that both in-hospital period and the following one year, when we compare the mortality, there is a severe increase in women's mortality compared to men uh, presenting with acute coronary syndrome.
Це дані з моєї країни. Дивимося на всі інфаркти міокарду. Інфаркти міокарду з підйомом сегмента ес ті. Ми бачимо, що як у госпітальному періоді, так і впродовж наступного року, коли ми порівнюємо смертність, спостерігається значне збільшення смертності жінок порівняно з чоловіками, які мають гострий коронарний синдром.
And when we look at the reasons for that, we realize that, of course, women have older age, but on top of that, uh, the total ischemic time, there is a thirty-five minutes time gap is, uh, in the total ischemic time.
І розглядаючи причини цього, ми розуміємо, що, звичайно, жінки були старшого віку, але окрім цього, у загальному часі ішемії існує тридцятип'ятихвилинний розрив між чоловіками і жінками.
And this is only due to door-to-wall time five minutes.
І лише у періоді двері-балкон різниця становить п'ять хвилин, а решта розриву виникає через пізнє звернення жінок по медичну допомогу.
And the rest is due to late, uh, women's late uh, in seeking medical care. This means that from the onset of symptoms, uh, a woman's calling emergency medical service is almost, uh, thirty minutes later than men in the same situation.
Це означає, що з моменту появи симптомів жінка викликає швидку медичну допомогу майже на тридцять хвилин пізніше, ніж чоловіки в тій самій ситуації.
And this leads to more, more uh, mortality in the acute coronary syndrome.
І це призводить до більшої смертності від гострих коронарних синдромів.
This is another data from Italy, and it has shown that the atypical symptoms in the center of the acute coronary syndromes, uh, for uh, having a high mortality and seeking more uh, delay in seeking care.
Це дані з Італії, і вони показали, що атипові симптоми знаходяться в центрі гострих коронарних синдромів, оскільки вони пов'язані із вищою смертністю і затримкою звернення по допомогу, і з огляду на відсутність знання і сприйняття ризику у цих пацієнтів.
And this leads to, of course, the lack of knowledge and misconception in these patients, decision-making process, process, and all are uh, late, uh, especially seeking assistance in women, all leading to more mortality.
Процес прийняття рішення призводить до пізнього звернення по допомогу, особливо у жінок. Все це призводить до більшої смертності.
And also, when we look at the Of the men and women uh, leading to the acute coronary syndrome, we realize that the plaque rupture is the main pathology in men, but in women, plaque erosion, uh, not the plaque rupture.
Крім того, якщо подивитися на бляшки чоловіків і жінок, що призводять до гострого коронарного синдрому, ми розуміємо, що у чоловіків основною патологією є розрив бляшки, але у жінок це ерозія бляшки, а не розрив бляшки, і це має велике значення, оскільки просвіт бляшки у жінки звужується менше, але цитокіни виділяються.
So this is really important. There is a less uh, narrowing in the uh, lumen, and uh, but the cytokines are released. Also, there is a thrombus, thrombus here, uh, but the plaque erosion uh, leads to the lack of severe symptoms in women.
І отут є тромб, але ерозія бляшки призводить до відсутності важких симптомів у жінок.
And triggers of the plaque rupture are also different for men and women.
І тригери розриву бляшки також різні для чоловіків і жінок.
Uh, in men, we see the smoking, but in women, we see the L D L and high blood pressure are more significant as more significant triggers.
У чоловіків ми бачимо куріння, але у жінок ми бачимо, що Л П Н Щ і високий кров'яний тиск є більш важливими тригерами.
Uh, I want to show you also the uh, woman lipids and atherosclerotic cardiovascular disease call to action paper from E A S.
Хочу показати вам також статтю «Жінки, ліпіди і атеросклеротичні серцево-судинні захворювання.
For this paper, we made an, a very special analysis that showed that when we compare men and women, we see that for cardiovascular events and also death from all causes, L D L increase is more harmful in women compared to men.
Заклик до дії з боку Європейського товариства атеросклерозу». Для цієї статті ми провели дуже спеціальний аналіз, який показав, що порівнюючи чоловіків і жінок, ми бачимо з показників серцево-судинних подій, а також смерті з будь-яких причин, що підвищення рівню Л П Н Щ є більш шкідливим для жінок порівняно з чоловіками.
So this is very, very important. L P A is also
Отже, це дуже важливо. Л П А маленька також є вищою у жінок порівняно з чоловіками, оскільки ви дуже добре знаєте, що на його рівень критично впливає генетика.
compared to men higher than women. As you know very well, it is critically influenced by the genetics, its levels. And in women, L P A levels increases with uh, pregnancy and menopause.
А у жінок рівень Л П А маленька підвищується з вагітністю та менопаузою, паралельно підвищеному серцево-судинному ризику, а також щодо гіперліпідемії і рівню Л П Н Щ, жінки із з сімейною гіперхолестеринемією мають вищий ризик серцево-судинних захворювань порівняно із чоловіками із С Г Х.
Uh, uh, this is parallel to the increase of cardiovascular risk. And also for the hyperlipidemia, for L D L levels, women with F H are at a higher cardiovascular risk compared with men with F H. Women with F H are diagnosed four years later, and women are less likely to achieve the uh, optimal management uh, and less likely to attain the L D L targets.
Жінки із С Г Х отримують діагноз на чотири роки пізніше і з меншою ймовірністю отримують оптимальне лікування,
And more importantly, pregnancy and lactation periods are important time gaps in women's life with high cholesterol.
аби досягнути цільових показників Л П Н Щ. І що ще більш важливо, періоди вагітності та лактації є важливими періодами в житті жінки з високим рівнем холестерину, тобто тягар холестерину зростає із збільшенням кількості вагітності і періодів лактації.
So the cholesterol burden is increasing with the number of pregnancies and lactation periods. However, uh, the efficacy and safety of lipid-lowering therapy with statins for primary prevention are similar to men, not different.
Однак ефективність і безпека гіполіпідемічної терапії статинами для первинної та вторинної профілактики є подібними у чоловіків і жінок, не відрізняються.
And women get the benefit, uh, the same benefit like men for the P C S K nine inhibitors or ezetimibe and other therapies.
І жінки отримують таку саму користь, як і чоловіки, від інгібіторів Пі Сі Ес Ка дев'ять, езетимібу та інших методів лікування.
Uh, however, fewer women than men, as we see in the ENLIGHTEN trial,
Однак, як ми бачимо в оглядовому дослідженні, жінки менш, ніж чоловіки, досягають цільових значень кардіопротекторної терапії під час подальшого спостереження на початковому етапі та через два роки, особливо ті, хто має вторинну профілактику.
uh, meet the targets for cardioprotective therapies uh, during for, uh, follow-up at baseline and after two years. And particularly those with secondary prevention, that means that who have uh, previously uh, cardiovascular events.
Що означає, що ті жінки, хто раніше мав серцево-судинні події, використовують менше інгібіторів А П Ф, менше статинів і менше аспірину, ніж чоловіки.
Uh, they use less A C E inhibitors, less statins, and less aspirin than men. So these are not good things, and we have to uh, improve this therapy in women.
Це недобре, і ми повинні покращити цю терапію у жінок.
And when we look at the uh, life course of women, we see that reproductive factors are also important in the development of cardiovascular disease.
Коли ми дивимося на життєвий шлях жінки, ми бачимо, що репродуктивні фактори також грають важливу роль у розвитку серцево-судинних захворювань.
At a young age, for example, uh, P C O S, uh, primary ovarian failure, or early menopause, or during childbearing age, uh, pregnancy-induced diabetes, pregnancy-induced hypertension, preeclampsia, fertility treatment, in all, in all the ages, hormonal replacement therapy or menopause.
У молодому віці, наприклад, С П К Я, первинна недостатність яєчників або рання менопауза, або під час дітородного віку діабет, спричинений вагітністю, гіпертонія, спричинена вагітністю, прееклампсія, лікування безпліддя, або в старшому віці замісна гормональна терапія чи менопауза.
All these leads to uh, increased cardiovascular disease in women.
Все це призводить до збільшення серцево-судинних захворювань у жінок.
There is a very long list of specific risk factors.
Існує дуже довгий список специфічних факторів ризику для жінок, ці я вже згадувала, також використання оральних контрацептивів, променева терапія раку молочної залози в анамнезі, запальних захворювання, всі імунні розлади призводять до підвищеного ризику у жінок.
Uh, as I mentioned, oral contraceptive use, also breast cancer oriented study, history, autoimmune inflammatory disease, all of immune disorders lead to increased risk in women. And uh, guidelines also uh, suggest to look for these risk factors every woman.
І гайдлайни також пропонують розглядати ці фактори ризику для кожної жінки.
And I will just want an example for the gestational diabetes.
Я хочу навести приклад лише гестаційного діабету.
Uh, regardless of age, development of diabetes during pregnancy leads to an increase in the frequency of cardiovascular events three to ten times in later life.
Незалежно від віку, розвиток діабету під час вагітності призводить до збільшення частоти серцево-судинних подій у три-десять разів у подальшому житті.
So having such complications during the diabetes also uh, defines the woman's cardiovascular uh, risk in the rest of life.
Тож наявність таких ускладнень під час діабету також визначає ризик серцево-судинних захворювань у жінок протягом усього життя.
So early screening and diagnosis in this woman is really important.
Тому раннє обстеження та діагностика таких жінок є дуже важливими.
Uh, in some clinics, for example, in uh, Cleveland, uh, any woman, young woman with preeclampsia, uh, pregnancy-induced diabetes, pregnancy-induced hypertension, polycystic ovarian disease, or early menopause are referred to prevention clinics for cardiovascular screening.
У певних клініках, наприклад у Клівленді, будь-яку молоду жінку з прееклампсією, діабетом, спричиненим вагітністю, гіпертензією, спричиненою вагітністю, полікістозом яєчників або ранньою менопаузою, направляють до, до профілактичних клінік для скринінгу серцево-судинних захворювань.
So this is really important. And also there are some unrecognized risk factors in women.
Отже, це дійсно важливо. Також є деякі невизнані фактори ризику у жінок – це психосоціальні фактори.
Uh, these are psychosocial risk factors, women's life, uh, role in the family,
Роль жінки в сім'ї впродовж всього життя є важливим фактором ризику серцево-судинних захворювань.
whole life is important as a cardiovascular risk factor. And also a high number of women all over the world faces with physical or psychosocial uh, abuse or partner violence, whatever called, in their lifetime.
І також велика кількість жінок у всьому світі протягом свого життя стикаються з фізичним або психосоціальним насильством, або насильством з боку партнера, як би це не називали.
And such a violence, uh, either physical or psych psychological, psychological, uh, creates a sustained risk even after the end of the, uh, this action for at least thirty years.
І таке насильство, фізичне або психологічне, створює постійний ризик навіть після закінчення цієї насильницької дії впродовж принаймні тридцяти років.
Leading to depression, chronic stress, change in health behavior, uh, lose of self-care, increased smoking, alcohol, uh, lipids uh, profile is disturbed, and obesity increased, all leading to increased cardiovascular risk.
що призводить до депресії, хронічного стресу, змін у поведінці щодо здоров'я, втрати самообслуговування, підвищення рівню ліпідів, куріння, зловживання алкоголем, порушення ліпідного профілю, ожиріння – все це призводить до збільшення ризику серцево-судинних захворювань.
Therefore, for the first time this year, uh, hypertension guidelines, European Society of Cardiology, define this gender-based violence or discrimination, gender identity, laws and norms as one of the sex-specific uh, modifiers that should be considered to upgrade classify individuals uh, with elevated blood pressure uh, to define the ten years cardiovascular risk.
Тому вперше цього року гайдлайни по гіпертонії Європейського товариства кардіологів визначають гендерне насильство та дискримінацію законів та норм щодо гендерної ідентичності як одні з факторів, пов'язаних із статтю, які слід розглядати для підвищення класифікації осіб із підвищеним артеріальним тиском щодо визначення десятирічного ризику серцево-судинних захворювань.
Also, the persistent inflammation due to uh, diseases such as rheumatoid arthritis, lupus, immune-mediated disorders, F M S, uh, H I V chronic infections, or some women like tattoos, mesotherapy, or silicone implants, or eosinophilic, eosinophilic asthma uh, could be an increasing factor of the inflammation leading to more uh, response to inflammation to L D L oxidation and factors leading to early uh, cardiovascular disease in women.
Також стійке запалення внаслідок таких захворювань, як ревматоїдний артрит, вовчак, імуноопосередковані розлади, середземноморська лихоманка, ВІЛ, хронічні інфекції або, наприклад, деяким жінкам подобається татуювання, мезотерапія або силіконові імплантати, або еозинофільна астма може бути фактором збільшення запалення, що призводить до сильнішої запальної відповіді на окислення Л П Н Щ та інших факторів, що призводять до ранніх серцево-судинних захворювань у жінок.
Uh, I want to give just only one example of, among these uh, disorders.
Я хочу навести лише один приклад такого розладу.
For example, if a pregnant person, uh, had a rheumatoid arthritis, this means that this woman will have high risk of preeclampsia, peripartum cardiomyopathy, arrhythmia, acute kidney injury, and venous thromboembolism clinical delivery hospitalizations uh, from the United States inpatient, uh, we received this data.
Наприклад, якщо вагітна хворіла на ревматоїдний артрит, це означає, що ця жінка під час госпіталізації для пологів матиме вищий ризик прееклампсії, перипартальної кардіоміопатії, аритмії, гострого ураження нирок і венозної тромбоемболії. Ми отримали ці дані з аналізу стаціонарних пацієнтів США.
So we have to know these factors, risk factors for women, and we have to search for them and detect them as early as possible.
Тож ми повинні знати ці фактори ризику для жінок і шукати і виявляти їх якомога раніше, а потім лікувати їх якомога раніше зміною способу життя і, якщо необхідно, ліками.
And then we have to treat them as early as possible, either with lifestyle and, if necessary, medications. Uh, for the diagnosis of cardiovascular disease, coronary arteries in women, coronary C T is also important.
Для діагностики серцево-судинних захворювань коронарних артерій у жінок важливу роль грає ка те коронарних артерій.
I want to say that doing a stress test, uh, yes, confers a risk, but abnormal C T angiography confers a greater risk in women, uh, than abnormal stress test.
Хочу підкреслити, що аномальний стрес-тест, його виконання, так, несе ризик, але аномальна ка те-ангіографія несе більший ризик для жінок, ніж аномальний стрес-тест.
This is the reason that I explained to you due to the normal appearance of not involving uh, coronaries, these are the burden of, uh, burden of atheroma, as you can see here in I V U women, uh, with normal coronary Angiogram.
Причину я вам пояснювала, коли коронарні судини мають нормальний вигляд, але насправді не проводять кровоток, там є тягар атероми, як ми бачимо тут навсуст у цієї жінки з нормальною коронарною ангіограмою.
So as a summary, we can say that women, women cardiovascular disease is the number one killer, like in men, and half of women die due to cardiovascular disease, and the mortality is still high in women with M I.
Тож, підсумовуючи, можемо сказати, що для жінок серцево-судинні захворювання є вбивцею номер один, як і у чоловіків. І половина жінок помирає через серцево-судинні захворювання, і смертність серед жінок із інфарктом міокарду все ще висока, оскільки неправильне сприйняття та недостатня обізнаність є основними факторами, що призводять до такої високої смертності.
Misperceptions and lack of awareness are the major factors leading to this high mortality, and sex and gender-specific risk factors are important hurdles that we have to overcome.
Значними перешкодами, які ми маємо подолати, є статеві та гендерні фактори ризику.
And, uh, we have to remind that estrogen protects women unless they have risk factors.
І маємо нагадати, що естроген захищає жінок тільки якщо вони не мають факторів ризику.
This picture, I think, explains the risk in a woman with a risk factor, only for example, a smoking woman.
Ця картинка, я думаю, пояснює ризик для жінки з фактором ризику, це лише для прикладу молода жінка, що курить.
And early risk factor screening is primary importance to, uh, prevent the cardiovascular death in women.
Ранній скринінг факторів ризику має надважливе значення для запобігання серцево-судинних смертей у жінок.
So how should we do that? And I think I feel opportunistic screening is really important uh, and independent of, of age during any non-cardiovascular examination, such as eye scan, mammography, or C T scan for pneumonia, uh, searching for, uh, vessels, coronary calcification are important in women.
Отже, як ми маємо це робити? Я думаю, що опортуністичний скринінг є дійсно важливий. І незалежно від віку, під час будь-якого несерцево-судинного обстеження, такого як сканування очей, мамографія чи комп'ютерна томографія на пневмонію, важливо провести пошук кальцифікатів у коронарних судинах жінок. І якщо ми бачимо щось інше, ми повинні якомога раніше направити їх на серцево-судинний скринінг.
If we see something different, we should refer these to cardiovascular screening, uh, as early as possible. Also, this is true for pregnancy courses, uh, complicated with diabetes, preeclampsia, and hypertension.
Це також стосується перебігу вагітності, вагітних із ускладненням, цукровим діабетом і гіпертонією, а також жінок із частими інфекціями та хронічними інфекціями, такими як ВІЛ, В Г Ц, і жінок з імунними захворюваннями та алергією, слід якомога раніше направляти на скринінг серцево-судинних захворювань, щоб запобігти серцево-судинній смерті жінок.
Also, women with frequent chronic infections such as H I V, H C V, and also women with immune diseases allergies uh, should be referred to cardiovascular screening as early as possible to prevent cardiovascular death in women. But in the center of these, we have to increase the, uh, awareness in the general population and also among the physicians.
Але в центрі всього цього маємо підвищувати обізнаність серед населення в цілому, а також серед лікарів.
Thanks for your attention.
Дякую за увагу.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо Мерал Кайикчіоглу, професору Кайикчіоглу за таку чудову доповідь і погляд з Туреччини, європейський погляд і оцінку всіх ризиків, які, на жаль, впливають на перебіг ішемічної хвороби серця і перебіг серцево-судинних захворювань у жінок.